Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у патрульній поліції оголосили про новий набір. Про це 10 грудня повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Набір відбуватиметься в Івано-Франківську, Ізмаїлі, Києві, Кременчуці, Кропивницькому, Луцьку, Львові, Одесі, Полтаві, Рівному, Сарнах, Тернополі, Умані, Чайках, Черкасах, Чернівцях і Чернігові. Зараз у нашій студії поряд зі мною начальник управління патрульної поліції в Рівненській області Сергій Мерчук. З ним говоритимемо про те, як відбуватиметься набір до лав патрульної поліції. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Почнемо з того, як сказав пан Білошицький, це перший набір новобранців до лав патрульної поліції від повномасштабного вторгнення росіян, тобто майже за 9 місяців. Чому виникла потреба зараз проводити новий набір?
Ну, від початку повномасштабного вторгнення відбувалося дуже багато процесів. Ви, як бачите, патрульна поліція і в цілому як національна поліція працюють в посиленому варіанті несення служби. У нас небагато людей від самого початку несення служби звільнилося. Це порядку 20 чоловік, якщо ми говоримо про Рівненську область, але все одно є необхідність в заміні і підтримки нашого кадрового потенціалу. Тому, от, наприклад, у нас в області оголошено набір і в Рівно, в Дубно і Сарни, так само по всій Україні. І ми чекаємо цю молоду кров, яка нас буде підтримувати на лінії. Але мусимо дивитися в майбутнє і розуміємо, що цей випуск буде десь в липні місяці, тому наперед бачимо цю ситуацію і зараз уже стартуємо, починаємо.
Зважаючи на війну, зважаючи на нові виклики, як змінилися завдання поліцейських, як змінилася їхня робота, чи з'явилися якісь нові вимоги?
На жаль, робота стала більш небезпечною. Так? Ну, не дарма нас і готували до цього всього. Ми всі свідомо розуміли, що може трапитися. Дуже багато патрульних поліцейських зараз виконують завдання в зведених загонах на сході нашої країни від самого початку, як і в Київській області, Миколаївській, Херсонській, тепер в Донецькій безпосередньо захищають нашу землю. На жаль, з початку несення 24 лютого несення служби загинуло вже більше 100-115 співробітників, більше 800 отримали поранення. Так, відразу це загалом по Україні, так, на жаль, така сумна статистика.
Загалом це загалом.
Хлопці стараються, працюють, дуже багато поверхневих перевірок. Зараз виявляємо і вибухонебезпечні предмети, які, на жаль, і хлинули від недобросовісних громадян вже в мирні міста, які мусимо виявляти. Також від самого початку виявляли і багато диверсантів, людей незрозумілих, і чому вони тут знаходилися, людей громадян з громадянством країн ворожих, скажімо, до України. Так? Зараз, на жаль, коли відключається електроенергія, ми додатково випускаємо, от, наприклад, у нас в місті ще 6 патрулів піших, які змушені штрафувати пішоходів, які неналежно переходять дорогу в невстановлених місцях, і від того у нас є ріст ДТП саме з пішоходами, і, на жаль, неуважні водії також нам додають роботи. Тому роботи в цілому збільшується, мусимо підтримувати зараз, ну, себе саме в цьому наборі. Ми дуже цього чекали, якщо насправді, тому що хочеться, щоб і люди наші росли, тому що патрульна поліція такою кузнею кадрів, наших хлопців і дівчат забирають як гарячі пиріжки в головне управління національної поліції, хтось росте, хтось звільнився і захотів служити в Збройних силах, пішов. Тому мусимо освіжити ряди, дивлячись трошки в майбутнє.
Скажіть, зважаючи на всі ці нові озвучені вами вимоги, чи змінилися якось, чи зміняться якось вимоги до кандидатів до лав патрульної поліції, якщо порівнювати із минулими наборами, так, до повномасштабного вторгнення, зараз якісь нові вимоги з'являться?
Ну, в цілому нових вимог немає. Ну, ми більш скрупульозно будемо ставитись до відбору патрульних, тому що вони в майбутньому будуть захищати один одного, так, в тому числі і мене як напарника. Так? А зараз вимоги є наступними: вік від 18 років, громадянство України, вміння володіти автомобілем, керувати категорія Б, посвідчення водія, вміння розмовляти українською мовою, тобто безпосередньо. Ну і бажання, в першу чергу, допомагати своїй країні, не сидіти осторонь, тому що зараз в багатьох немає такої можливості виїхати за кордон і заробляти кошти, я говорю про хлопців, так? А хтось, можливо, з об'єктивних причин не пішов служити в Збройні сили і хоче бути корисним державі і допомагати громадянам. Тому зараз такий відкритий, належний, хороший фронт і відповідним з хорошим забезпеченням матеріальним, ну і фінансовим. Патрульний поліцейський отримує заробітну плату 12,5 тисяч гривень, і додатково держава нас фінансує, якби таким 30 тисяч гривень дають додаткової грошової допомоги патрульним поліцейським. Я рахую, що це досить позитивно. Кожен патрульний скаже, що це хороша зарплата. Так само це є по всій Україні, в залежності від несення служби. Хлопці безпосередньо на лінії зіткнення отримують відповідно більшу зарплату, але для цього треба відповідна підготовка. Тому вже в нас є ряд людей, які готові працювати безпосередньо там, де триває війна. І я вам скажу так, що ми готові і зустрічати ворога, якщо потрібно, і тут, бо ми така є вулична піхота в кожному місті. Тому досвід наших колег з Маріуполя, з Миколаєва показав, що життєво необхідна служба, яка, ну, досить багато на що впливає на лінії безпосередньо з роботою з громадянами.
Розкажіть, будь ласка, як відбуватиметься сам набір, про його етапи маю на увазі від моменту подання заявки чи бажання виявленого потенційним новобранцем, так, і до його вже остаточного відбору, як він стане поліцейським? З чого складається цей шлях?
Набір. Так, набір вже почався в суботу. Ми вже бачимо для себе об'єктивну картину з кількості поданих анкет. Так, він першочерговий крок побачити, звичайно, візуальну рекламу. Ну і в першу чергу, звичайно, це бажання. Як я і зазначив, це 18-річна людина, яка досягла 18 років, без обмеження вікового цензу поки що. Але в майбутньому це є подача анкети. Після того ми збираємо пакет документів, після того відправляємо нашого кандидата на військово-лікарську комісію, яка визначає, чи він придатний для несення нам служби. Після того ми перевіряємо його фізичні навички, біг 100 метрів, фізична вправа, відтискання від землі і качання пресу, і біг кілометр. Після того він приходить до нас на співбесіду, на нашу комісію, яка визначає, і вже 15 січня, якщо я не помиляюся, в такому авральному режимі швидкому ми будемо відправляти вже їх на навчання в академії, які розташовані. Рівнянам пощастило, це в нас в Рівному знаходиться одна з академій, одна в Києві і одна в Кривому Розі. І вже саме в академії навчання буде тривати півроку, там свої етапи, теж відбору такого, складні предмети. Академії готові до того, щоб вже з досвідом відсіювати недобросовісних кандидатів. І вже коли люди приймуть присягу, ми це плануємо в липні місяці, отримуємо повноцінних боєздатних хлопців-дівчат, які, повірте, коли почалась повна збройна агресія після 24 лютого, дехто навіть не довчився в академіях і теж так швидко закінчували їх, безпосередньо зразу пішли на лінію працювати і дуже себе з позитивної сторони показали. І навіть коли ловили вбивць, коли виявляли вибухонебезпечні предмети і якихось диверсантів.
Скажіть, чи можете станом на тепер сказати, як довго триватиме сам процес набору, так, оцей набір в академію? І ви сказали, що навчання триватиме до липня, так, чи очікуєте ажіотаж серед бажаючих, якщо порівнювати з тими роками, які були до повномасштабного вторгнення, чого ви очікуєте від цього набору?
Ну, ажіотаж, звичайно, ми очікуємо. Якщо от ми говоримо про кожне місто окремо, я можу сказати про Рівненську область. Тому от в Рівному у нас оголошений набір, у нас вже є 600 співробітників, оголошений набір плюс на 39 саме в Рівне, 3 на Сарни і на 59 співробітників у місто Дубно, в якому ми нещодавно запустились, незважаючи на те, що відбувається в країні. Тому якраз є можливість такий плацдарм для своїх показати, як ти можеш працювати і так далі. Ми очікуємо ажіотажу, ми вже його бачимо, що він є, і це дасть нам змогу більш якісно відібрати хороших бійців в майбутньому, досвідченіших, знову ж повторюсь, які з об'єктивних причин не могли докластися до захисту нашої країни і в цілому можуть це зробити зараз у нас в нашому підрозділі.
Я пам'ятаю, що влітку до роботи в управлінні саме в Рівненській області долучилися патрульні поліцейські із Донецької області. Так, чи зараз вони продовжують нести службу і що можете сказати про цих людей?
Вони долучилися не влітку, а безпосередньо в листопаді місяці, коли ми запустили підрозділ у місті Дубно. Так вони працюють, ми схвально оцінюємо їхню роботу, но їх варто теж зрозуміти, хлопці, які і дівчата втратили свої домівки в Маріуполі, в Луганській області, вони повивозили своїх рідних в Дніпро, в Київ, в інші якісь міста, їхні рідні там чекають. Їх треба буде замінити нашими місцевими хлопцями і дівчатами, які можуть працювати, бо, відповідно, інші хочуть повернутися. Якщо хтось з них виявить бажання лишитися в нас в області, працювати, тому що Дубно – це таке, як на мене, <laughs> можна говорити, курортне містечко в порівнянні з тим, що вони пережили, на жаль, то ми, відповідно, їх і залишимо на місці, це не буде проблеми. Але їх треба поміняти нашими місцевими майбутніми патрульними поліцейськими.
Ви також говорили про роботу патрульних поліцейських у деокупованих містах, на деокупованих територіях. Розкажіть, як відрізняється специфіка роботи там, ну, для розуміння наших глядачів, в чому полягають завдання патрульних поліцейських в деокупованих містах України на звільнених територіях?
Ну, звичайно, в першу чергу робота заключається в допомогі місцевому населенню. Так, можете пригадати перших 2 місяці від початку активних бойових дій, як працювали ми тут на місці. Та ми не займалися там, скажімо, поки не було дотично і необхідно там писати постанови на громадян за перевищення швидкості і так далі. Звичайно, вони в першу чергу допомагають громадянам гуманітарною допомогою. Ми постійно водимо супроводи в деокуповані території і не тільки в деокуповані. Вони визначають людей, яким більше всього потрібна допомога. І поліцейські, які, наприклад, з Херсону були тимчасово окупована їхня місцева територія, вони базувалися в Миколаєві, тепер повернулися назад і повноцінно несуть службу. І хлопці, і дівчата. Вона є більш небезпечною, відповідно, кожного дня обстріли. І ми об'єктивну картину малюємо на майбутнє, що нам треба готувати хлопців і дівчат, які могли б і мали би підтримувати на майбутнє деокуповані території, а роботи там, як бачите, багато. Небезпека підривів на мінах, на жаль, та біда, яка трапилась на минулому тижні, де підірвалося 4 співробітника Головного управління Черкаської області. Так. І цей ризик, він лишається і тут у нас на місці. Місяць тому кинули гранату патрульного поліцейського, він був поранений, слава Богу, розумні на місці врівноважні дії патрульного зберегли його життя і напарника, так, а порушники затримані. Тому специфіка, звичайно, є складною, але все ж ми готові до цього, як і в академії, так і вже більш з практичної точки зору з 2015 року. Ми вже в воюючій країні, і порядку 75 співробітників безпосередньо з Рівного, вони несли службу в зоні бойових дій, в тому самому Бахмуті, в Лисичанську, Сєвєродонецьку. Ну, як бачимо, чуть-чуть треба зачекати.
Як ви вважаєте, змінилась якось поведінка людей після запровадження воєнного стану, після цієї повномасштабної війни?
Маю на увазі кількість там порушників дорожнього руху, кількість пішоходів, які якимось чином порушують дорожній рух, кількість людей, які недостойно якось поводяться в публічних місцях. Якось люди почали по-іншому сприймати реальність, в цьому плані поліцейським стало легше?
Ну, як вам сказати, звичайно, від самого початку, коли було таке суспільна згуртованість, коли ніхто не знав, що завтра буде відбуватись, всі були більш чемні, більш виховані. У нас ДТП з загиблими не було, напевно, місяців 3 від початку повномасштабного вторгнення, тому що всі знали, що є якась така система тормозу, що один одного поважають, допомагають, незважаючи на те, що такі потоки автомобілів їхали із центральної нашої країни, із столиці. А зараз, якщо говоримо там про Рівне, люди трохи розслабились, так, можуть собі дозволити лишнього, як і на дорозі додати, нажати на педаль газу, так і десь зі спиртними напоями. Після обстрілу якогось чергового люди знову так, як черепашка, згуртовуються, заспокоюються, розуміють, що треба пропускати автомобіль на проблискових маячках, до цього більш краще ставляться більш зрозуміло до роботи правоохоронців, бо розуміють, що в якомусь автомобілі можуть виявити якісь небезпечні речі, так, чи виявлення чергового водія в стані алкогольного сп'яніння рятує комусь життя на дорозі. Так, можу констатувати факт, що трішки розслабилися, але все ж ту згуртованість, яку ми бачили від самого початку, вона зберігається, за що я хотів би громадянам подякувати вже в іншу сторону.
Щодо порушників комендантської години і роботи поліцейських на блокпостах, зараз в якому режимі працюють?
Працює в стандартному режимі. У нас комендантська година розпочинається з 12 і триває до 5 години. Звичайно, більш скрупульозно ставимося до перевірки даних громадян, чому, де вони знаходяться, чому вони, перепрошую, шастають по місту, коли мали би бути на місці.
Зараз багато таких загалом є.
Да, досить, досить багато. Наприклад, за тиждень ми можемо спостерігати в цілому, вже й навіть не в комендантську годину, багато поверхневих перевірок громадян і виявляємо наркотичні речовини і так далі, але все ж ночі більш є глухими, тому що світла немає і кількість екіпажів як головного управління, так і патрульної поліції є збільшена, постійно тривають поверхневі перевірки, зупинки автомобілів, і людей це теж стимулює. Ну, можна на це увагу звернути, автомобілів менше їздить, але я все ж хотів би попросити бути більш уважними. Вимикається світло, пішоходів менше видно, і зараз це є самою найбільшою проблемою кожного вечора, коли темніє, коли є блік асфальту, йде дощ, туманна погода, ми маємо ДТП з потерпілими або загиблими саме через участь пішоходів в ньому.
Треба бути дуже уважним не лише водіям, а й пішоходам. А, пане Сергію, повертаючись до теми набору новобранців до лав патрульної поліції, якщо зараз нас дивляться люди, які думали про це, можливо, мріяли з дитинства, не знають зараз, куди звертатися, що робити, розкажіть їм, які мають бути от перші кроки.
100%. Знаєте, ми зазвичай розвіємо ті мрії, про які вони мріяли з дитинства, тою рутинною роботою, яка в нас відбувається на лінії, неприємною, не завжди, як я говорю, кличуть на 102 нас, щоб поїсти шашлика і випити чаю. Так? Насправді все відбувається пропорційно навпаки, якісь проблеми, якісь біди і так далі.
Якщо ж ви все ж вирішили стати в наші ряди, які, я наголошую, не зменшуються, навпаки, тільки збільшуються, то вам, відповідно, потрібно на сайті Національної поліції, патрульної поліції заповнити анкету, подати всі відповідні документи, слухати, що вам говорять в нас в підрозділі, поступово виконувати всі команди в плані ВЛК, військово-лікарської комісії, фізкультури, співбесіди, бути дисциплінованим і чітко йти до мети. І я про це наголошую, що люди, які зробили свій вибір там 7 років тому чи рік назад, вони, повірте, про це досить не жаліють. Колектив збитий, сформований, один одного підтримують, в кого яка біда, горе, завжди один одному допомагаємо. І саме основне, це ми є корисними для саме нашої країни. 600 бійців – це все-таки така маленька армія у нас в області, яка, повірте, буде досить дотичною і допоможе, коли, не дай Бог, у нас почнуться бойові дії. Ми до цього готові.
Що ж, дякую вам, пане Сергію. Ще раз нагадаємо, якщо ви хочете стати патрульним поліцейським, заповнюйте анкету, розпочинайте свій шлях на цій службі, у цій професії. Набір відбуватиметься в Івано-Франківську, Ізмаїлі, Києві, Кременчуці, Кропивницькому, Луцьку, Львові, Одесі, Полтаві, Рівному, Сарнах, Тернополі, Умані, Чайках, Черкасах, Чернівцях та Чернігові. Ну а ми спілкувалися із начальником управління патрульної поліції Рівненської області Сергієм Мерчуком. До розмови в студії повернемося за декілька секунд.